Біжимо наввипередки. Ноги плутаються у високій траві. Сонце опускає нижче вогняний молот на наші голови. Неформатні діти. Доросліші за всіх дорослих в сім'ї. Звикли отримувати на горіхи, бути напоготові цілодобово. Не боюся зрізати навскіз. Колючі зарості та рівчаки всі мої. Вони самі знаходять мене, найкращі приятелі. Не боюсь обігнати дошкульно, сам же сповільнюєшся залюбки, аби ми вирівнялись, аби знову потрапили в ритм. Ще сьогодні не буде розбитих колін і сердитих сліз, а єдина велика кров, яку проллємо, аличі й шовковиці. Сон палких перетворень вже пробирається крізь верболіз, і скажені пси прийдешніх днів скавулять на околиці.